До вашої уваги вхідні металеві двері в квартиру з колекції «Рубіж», модель «Геометрія». З зовнішньої сторони МДФ накладка 16 мм вкрита квартирною плівкою у кольорі зріз дерева коньячний. З внутрішньої сторони МДФ накладка 10 мм, також у кольорі зріз дерева коньячний. Полотно товщиною 90 мм з товщиною метала 1,5 мм, утеплене, зашите. Короб товщиною 105 мм з товщиною металу 1,5 мм. Усі металеві частини пофарбовані термостійкою порошковою фарбою. Поріг з нержавіючого металу. Три завіси на підшипниках, три антизрізи та три контури ущільнення. Лиштва шириною 80 мм з МДФ накладкою товщиною 16 мм. Верхній сувальний замок Калі 257, нижній циліндричний Калі 252. Серцевина 40 на 50 ключ-поворотник від фірми Аверс. Ручка на розетці.